Всім привіт! І сьогодні це друга частина таксі Бос. Ми сьогодні, тобто я, хочу сьогодні розблокувати шостий рівень. Ну, і звичайно купити на шостий рівень нову машину. Так як я трішки полазив в інтернеті, подивився відоси, я дізнався, що воно буде коштувати десь в районі 40 тисяч. Ну, якщо моя пам'ять мене не підводить. Так, ми вже сіли за машину і нам треба знайти клієнта. Якщо хтось перший раз на моєму каналі, нам потрібно знайти <clears throat> такого клієнта, який буде підходити по рейтингу моєї машини. Тобто, наприклад, як от оцей 2,6, а в мене написано 3,3. Якщо там буде більше 3,3, це означає, що я його підібрати не зможу. Таке невеличке правило. Так, ми будемо їздити і нас тут буде вічно перешукувати машина, бо того, що я взяв клієнта. Він мені має заплатити дуже добру суму, одразу кажу. Бо тому що, ну, ми за ним женеться машина, а я його так просто веду. Так. Ace. Що це означає? Хто знає, то й напишіть в коментарях, якщо хтось знає з вас англійську. Так, ми женемо на всі 200 тисяч. Ой. Ой-ой-ой. Тут нам дуже важливо, щоб не було багато машин, бо. <laughs> Що це було? Чел, дякую тобі дуже велике. Я ж якось не очікував. Ну окей. Ось такі будемо. Так, червоні зірочки це ті клієнти, з якими, так сказати, женуться поліція. Він щось натворив, а я їх, знаєте, як причепний до справи, але я просто його відвожу. Так, хто не знає, нам потрібно, щоб перейти на, вибачаюсь, перейти на п'ятий level, нам потрібно Glass Plant, тобто плитка ця скляна. Наскільки я розумію це. Так, ще один такий клієнт. А чому я їх беру дуже вічно? Бо тому що вони, ну, досить багато дають вам прибутку. Цим це дуже мені допомагає в розвитку. Не буде великого прибутку, не буде нічого. Так, за мною знову женеться поліція. Не можу зрозуміти, що це за поліція. Ну, наче. Ні, не можу згадати, що це в якій це країні. Але я думаю, що це десь такі європейські країни. Або я помиляюсь. Да, зараз вообще не дуже добре зараз попасти. Газку, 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 газку. Так, ця беха дуже і дуже повільна, як черепаха. Та що ти так повільно їдеш? Та ж давай ми.
6 кілометрів. Вау, як це багато. Та пусти мене. В вишневому саду. Мені одна пісня нагадалась. Так, чому? Ну, мені здається, то, що в більшості кажуть, що ні, краще брати такі звичайні, щоб за тобою тако не гналась поліція, не арештовувала. Але мені то що? Хай арештовують. Бустер. О, ні. Якщо дуже довго стояти на місці біля поліцейських, який тебе зловить. Що? Він мене не забрав цей. І штраф не отримує. Не зрозумів. Мене, походу, щось трішки підлагало. Я щось нічого не зрозумів. Давайте вертаємося назад і ще раз припаркуємося. Мене, схоже, трішки підвисло. Мені потрібно буде вийти. Вийшли невеличкі проблемки. Так, секундочку. Схоже, так, в мене дійсно залагало. Ми зачекаємо пару хвилин та й вернемося до відосу. Я вже тут, я вже вернувся. Так. Так, плей. Так, дуже погано, що в мене тепер нема того клієнту, але нічого. Так, сідаємо, погнали. Нам треба знову десь знайти клієнта. Ненавиджу шукати клієнтів. Якщо ви колись теж грали в таку гру, напишіть в коментарях, чи подобалось вам шукати клієнтів. Я повторюю, що мене це дуже злить. Бо не підходить. Високі є дуже багато, а от низьких немає. Потім, коли я куплю високу, не буде хватати низьких. Ой, високих, а низьких буде як. Не підходить. 5, 6. О, 2, 3. Встаємо. Ну, погнали.
Газуємо. До речі, я ще досі не можу розібратися, як продати ці всі предмети. Я думаю, за них дуже багато заплатять. Вау, всього тут 400 баксів. О, 1,7. У мене 26 тисяч, але я трішки не пам'ятаю, скільки там треба на іншу машину. Нам, значить, треба 30 тисяч. Чи 27. Все одно, хай буде так. Ура, яка ж знову трохи лайна насипали. Тільки що пропустив клієнтку. Не побачу, що не було. Не сама. Мяу! Це просто. Ні-ні-ні. О, знайшов. Тут більш-менш бачу хорошу. Скап. Суп. I would like to go to mail, please. Ну, go to туди. Я вже не можу дочекатися, як я куплю чотирьохмісну машину, а не цей тазик. Бо він мене вже злить. Що повільний, що вміщає в себе тільки одну людину. Я вже жалкую, то, що я його купив. Але вже його не продам. Ні, можна продати, просто за скільки я його купував і за скільки вони хочуть, щоб я її продав, ну, я не погоджусь на таку суму маленьку. Here. О, сюди 1500, це дуже багатенько. Так, 2, 3, 2, 1. Я не знаю, куди от мені їхати. До речі, ніколи не був в цьому шопі, треба буде якось сюди зганяти. Да, бо я навіть зараз, прямо зараз. Ні-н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 і. Де вхід? Тут входу немає. Ну, значить, не побуваю. Сильно велике діло. Побувати. Чекайте. Трішки не туди зайшов. Так, один. Що це означає? 5. А, тобто через 5 метрів. Щось типу такого не мав на увазі. Через 1 метр там поворот. Хороші знаки.
Ну, тут ями не має бути, тут просто трамплін стоїть. Так, ну що там у нас? Скільки нам ще потрібно їхати? Поки я їду, я хочу вам сказати свої плани на цю гру. Моє бажання хоча б розвинутись хоча б до п'ятірки. Було бажано взагалі до шестірки. І як в мене буде вже відкритий шостий level, то мені на це все буде байдуже. Я тупо машину буду прокачувати. Так, там шостого левела відкривається, що я можу прокачати свою машину. Тобто покласти їй більше мощності, і за цього вона буде більш швидше. Я вважаю, що це дуже крута штучка. Так, я заїхав в багатий район, тут мало ймовірно, то, ну, я хочу вже кататись по багатому, дивіться, 5, 5, 5. Тут завжди є такий, так сказати, кльов на клієнтів. Так, поїхали далі, далі, далі. 7,1. Не підходить. 3,6. Бачите, мені вже дуже потрібна та машина. Я ще досі не подивився, але я все ж таки хочу докупити 20. Я все ж таки хочу докупити. Тихо. Ті самі, ну, хоча б трішки грошей, бо того що. Тому що, ну, чисто фізично мені не буде сильно вигідно купити машину за 3,9. Я би краще вже купив за 4,1. Було би дуже круто. Так, в місті має бути це точно. 5, 1, 5, 4, 3. Це мафія, якщо що. Немає, немає. Тут чел заспавнив таку саму беху, як в мене. Так. 1, 5. Мені треба, щоб було 1. О, бачите, 10. Та я теж грав цю гру, я купив собі. Зараз вам покажу яку тачку. Так, на жаль, у мене пропав аккаунт, але я досить добре пам'ятаю, як на неї грати. Що? Тут можна було брати двохмісних? А я й не знав. Ну, буду знати вже. Але куди та подушка сіла? Питання величезне. Ну, можливо, вона сіла за водійське, зараз газує. Це припаркувалось 1,8 ідеально. 286 баксів, ви що, издеваетесь? Чи ви мене просто не поважаєте? Що, де нормальні гроші? Ну окей, я вже йду купляти нову тачку. Так, заходимо до цього. Мене трішки щось залагало. Так, Анкар. Дивимося, що в нас тут є? А, да, дійсно, бачите, не помилився. Я думаю, я помилюсь. Так, швидше тачка це теж є плюс, але ця. То самий казус. Ну, я хочу цю. Вона, мені здається, було б просто краще тим, що вона чотирьохмісна.
Ну, тут нічого на неї такого сильного не покладеш. І навіть прокачати не можна. Кажу, все з шостого левелу. А мені, щоб туди перейти, треба дуже і дуже і дуже багато часу. Так, в мене вже є машина 3,9. Це вам не хухри-мухри. О, до речі, цю я продам. Так, 3000 ніколи не будуть лишні. Ай, боже, цю продаємо. А ні, 6, повисила ціна, не скажеш, що вона така була. Була перша, трохи менша. Ну, все дуже добре. Вау! Подивіться на цей пікап. Вау! Це просто солідність на всі 200%. Так, в неї четверка, це дуже добре. Я тут недавно бачив клієнтку, якраз то, що мені треба. Не те, не те. Де ж то я бачив? 4,4 мені не підходить, 5,3, 4,3. Мені здається, я її бачу в багатому районі, але мало ймовірно. Так, я її бачу в багатому районі, так що нам потрібно туди. Ось сюди нам треба. Так, газку, газку, газку. Так, ця машина хоч і, так сказати, повільно їздить, але є плюс тим, то, що вона дуже потужна. Потужна, бойова. Так, це багатий район. На ньому має полюбе бути те, що мені треба. Тут тільки все з п'ятого левела починається. Ну, все одно, в мене там я бачив сімейку. 2,2 наче. Я би краще вже більше заробляв, бо мені підходять пару всі типи. Тобто багато людей і одна людина. Ну, багато сюди не міститься, три дітей, три людей. Так, 2 і 2. Досить дуже багатенько, скажу вам їх. Так, can you take me to school? Ага, нам потрібно їхати до школи. Цих малят треба відвести до школи. Сюди. Не зрозумів трішки. Так, я зрозумів, що на цій машині дуже складно в'їжджати на великій швидкості в бік, в поворот, можна так ще сказати. Так, ну, 1000 баксів теж досить хороший прибуток, теж хороший прибуток. Так, 2,8. Ну, я хочу брати більш сімейку. 2,4, 2,9. Ну, я знайшов тільки от цих. 2,9 це саме найбільший рейтинг. Тут не можна, мені здається, я хоч і бачив якусь клієнтку, мав бачити полюбе, то що тут є якісь 4,4, щось типу такого. О, чел на 4,1.
У мене коли буде шостий офіс, все. Мій розвиток буде дуже і дуже потужний. Так, там де відкривається така функція, як люкс, тобто комфорт. І це дуже добре, бо тому що, ну, <laughs> я можу вже більше діапазон возити. Ну, і більшості тут тільки такі досить великі рейтинги, тому я краще. І в чому проблема? Все є. Трохи недобре припаркувався. Ого, аж 2000, нічого собі. 2 є 1, 2. 2 і 3 тут є, я беру це 2 і 3. Тут якийсь челік з цим. Прикольною цією шляпою. Шляпа! Так. Так, недобре. Газку. Я думаю, маю скоротити, я тупо буду їхати прямо. Тут якраз добре виходить їхати прямо і тут поворот. Ой, трохи не війшов поворот. Я вам зараз покажу, яка в мене була тачка, і скажу, на якій вона була. Чік. Або не показувати, бо того, що 40 тисяч? What the hell? Аж 40 тисяч, нічого собі. Це дуже багато. Ну, не так і багато, але все одно. Я подумаю над цим. Так, я все ж таки хотів вам показати, які в мене є і були тачки. Ну, сама найперша була така. Да. Мій рейтинг який в мене був, тоді десятка була. Хоч вона сама і 9,2. 7, 8, вот. Не, це не то. А де ж вона тоді? Вона завжди була в тому. А, ось. Дев'ятку я й підвисив аж на таких досить добреньких собі 10. Так, тоді мені можна було брати будь-кого. Я їхав ще й на цій, і на цій. Ну, не скажу, що ні, фурі я не їздив, це нова якась тачка. Я їздив на цій і на цій. Так, досить потужні були машини. Мені вони завжди подобались тим, що вони просто вмісткі. На все остальне мені було якось все одно. Ну, в мене була ще така. А, ні-ні-ні, якраз з нею я зробив дев'ятку. То я ще не доходив, в мене був тільки 12-й. Да, я з цієї робив цей.
Десяточку. Ну і тут більше ніяких таких інтересних машин немає. Я хочу собі купити отаку, типу двохмісну, ні, трьохмісну. Але все ж таки треба більш подумати над вибором. А тут немає чотирьохмісних. Беру цю. Буду брати цю, як мінімум. Далі, офіс шост. Це шостий. О, шостий програму. Ну і ми не будемо себе зраджувати. Ось це я буду брати. Або я думаю, я візьму трохи помощнішу. Ні, це мощна. Я візьму її. Так, вона буде коштувати досить дуже дорого. Дуже навіть скажу дорого. Так. Last car. Я знаю, що я туди всі свою машину. І дуже тупо зробив. Я можу найняти сюди. Я куплю зараз якусь тачечку. Так, all car. Я знайду якусь будь-яку машину. А, знайшов. Боже, цю брати чи цю? Я бачу, ця більш потужніша, але вона на 3,2. Але все одно. Все close. І мені дуже потрібно зараз поїхати на офіс і взяти Train Expensive. А, ні, треба прокачати його. Так, на 3. Далі він перейде на 4. Я прокачаю його десь туди. Ой. Зачекаємо 30 хвилин цих. 30 секунд, так не кажу хвилин. Ну, все одно, мені зараз тут треба ще раз буде його прокачати, бо воно сказало тільки на 3. А мені на 3 не треба, мені трохи має треба більше. А, в мене ще й дивись, в мене є ще один. А я й забув. Так, тут теж прокачуємо. Можу взяти на. Так, skill і tips. Я думаю, прокачаємо skill. А цьому прокачаю tips. Треба свій офіс теж трохи має розвивати, щоб він не стояв на місці. Ой. А цьому нам треба вже буде трішки підкопити. Так, мені треба буде взяти якогось клієнтика, він мені має заплатити хоча б пару тисяч, щоб я, ну, остаточно витратив гроші не на якесь лайно. Круто, в мене знову підлагало, що сьогодні з інтернетом. Так. What? Train expensive. Я щось не то. What the hell? А скільки?